На огляді інвалідний візок номер 151 Ottobock Start M1 Intro. Ось він в складеному вигляді. Доволі легко розкладається. Так, по параметрах. Ширина сидіння між підлокітниками 42 см. Загальна ширина від краю обода до края 62 см. Глибина сидіння 39 см. Висота від сидіння до підлоги регулюється на відстані 44-48 см і висота спинки 41 см. Інвалідний візок знаходиться в повністю функціональному стані, все в ньому працює, проте є зауваження по зовнішньому вигляду. І зараз я вам це все покажу. З підніжок. Підніжок глобально нема чого продертись, де-не-де, можливо, якась царапина, але вони регулюються по довжині, відкидаються, складаються та повністю знімаються. Як одне, так і інше. Також є ремені проти сковзання ніг з підніжок. Колеса. Зверніть увагу на передні колеса, як вони крутяться. Це свідчить про те, що підшипники в нормі і буде легко маневрувати даною коляскою. На продовження теми передні колеса литі, широкі, буде зручно їздити по якомусь бездоріжжю легкому. Регулюється висота, що дає змогу змінити кут нахилу сидіння. Задні колеса так само литі, проте протектор вже трішечки, от бачите, вже стерся, але його все рівно ще вистачає. Ободи стандартна біда, вони поцарапані здалека. Цього не сильно буде видно, проте, якщо зблизька, то це, звичайно, буде видно. І так ось по всьому периметру. Швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колеса, блокування коліс працює, можна змінити силу затиску. Ось тут це робиться. З другої сторони ідентична ситуація. Блокування працює, все окей.
Так, сидіння. Сидіння хоч і не подвійне, воно, в принципі, зручне. Його не заважало би трохи відтерти. Це, до речі, можна зробити, воно знімається і можна попрати. Але, так, має бути, зараз поміряємо, можливо, подушечка. Можна подушечку, можу. Вона не зовсім по розміру до цього підходить, але при бажанні, просто якщо будете замовляти, можете мені сказати, я вам її докладу дану подушку, яку так само можна, в принципі, попрати. Далі. Є от такі от тріщинки, отут біля. Ось, дивіться. Ну, звичайно, не впливає ніяк на експлуатацію, але, ну, о, бачите, стало на місце. Проте можна підклеїти. З другої сторони, ось тут трішечки відкололося. Не знаю, кому це наскільки важливо, проте мушу просто показати. Ось. Загалом підлокітники в нормі, де-не-де є потертості. Спинка м'яка, подвійна, зручна, проте є ось такий недолік і ось такий. І ззаді в нас можливе регулювання висоти. Ось тут це все робиться. Є катафоди, світловідбивні елементи. Ну і, в принципі, дай усе. Загалом за адекватні гроші 3600. Це на сьогоднішній день небагато. Коляска, тим більше, вона дуже легесенька, вона зручна, просто трішечки вже поїздила. А так можу рекомендувати. Інтернет-магазин Махом, посилання внизу під відео буде. Дякую за увагу.